дев'ятнадцятого квітня відомий меценат, депутат обласної ради Юрій Дерев'янко з благодійною метою відвідав дошкільний навчальний заклад «Ясла садок Вогник», що в мікрорайоні Ломоносова міста Надвірної. Подробиці у сюжеті.
Нині депутат обласної ради від партії «Фронт змін» Юрій Дерев'янко колись відвідував дитячий садочок «Вогник», будучи його вихованцем. Свою виховательку Надію Василівну він не забув. Коли Юрій Богданович став серйозним підприємцем і депутатом обласної ради, він не забув і свій рідний садок, і одного разу, попередньо дізнавшись про його матеріально-технічні потреби, подарував дошкільному навчальному закладу «Вогник» сучасну побутову техніку – пральну машину, м'ясорубку, швейну машинку і холодильник. Юрій Богданович щедра душа, продовжує бути скромною людиною, і журналісти його іноді супроводжують лише з метою популяризації благодійницької справи і серед інших підприємців. Отже, дев'ятнадцятого квітня «Вогник» суттєво підлатався в плані побутової техніки.
Це, це з того переліку, який є самим нагальним для дитячого садочка, тому що завідуюча е, нас досить добре минулий раз ознайомила з станом справ, і нас, ну, в мене особисто е, відновились ті всі враження і та вся, і все у пам'яті, як ми тут бігали по цих кімнатах, які тоді мені здавалися як спортивними залами величезними. От, і е, вона пояснила, значить, які є проблеми в пральні, які є, яка необхідність є, значить, для, в кухні, в їдальні. Це таке дуже приємне, тепле місце, і хочеться е, сказати щире спасибі і низько вклонитись цим людям, що виховали нас. Тоді таких бешкетників, нас було дуже багато в садочку, в групах, е, але вони якось з нами справлялись. От, і за це я низько вклоняюсь і дякую.
Дошкільний навчальний заклад «Ясла садок Вогник» має сто п'ятдесят вихованців. Тут проводять свої заняття шестилітки школи номер чотири, які навчаються, харчуються і відпочивають в гарних умовах. Працюють тут вихователі-подвижники, а завідувачка садком Марія Іванівна Аксьонова просто іскристо життєрадісна людина і керівник-педагог. Всі стосунки, як у гарній українській родині. Щедрим подарункам Юрія Дерев'янка дуже зраділи, бо це все заради дітей.
Сьогодні ми не можемо бути невдячні, ми горді, раді і щасливі від того, що наш вихованець такий, такий подарок зробив для нашого дошкільного закладу, тому що це були найнеобхідніші речі, які нам дуже були потрібні. Пральну машинку ми принесли з дому свою, яка вже купили іншу кращу, а цю залишили, і можете уявити, яка домашня машинка, ручна, яка на трошечки частинками прали, то уявіть собі, коли це вже є такий агрегат, який може попрати всю білизну, наскільки це буде легше рукам працівників. Так само на кухні Машин, м'ясорубка ручна, звичайна ручна м'ясорубка, яка перемелювала по п'ять-шість кілограм м'яса, і скільки це треба людині попрацювати біля неї, щоб все ж таки нагодувати, бо у нас є сто п'ятдесят п'ять дітей. І наскільки це полегшить працю нашим працівникам кухні, і які вони були щасливі, вже це бачили.
Перебуваючи в дитячому садку «Вогник», гості звернули увагу на дивну річ. Замість шуму машин тут чути лише спів пташок, а тепер ще тільки додасться тихеньке звучання пральної машинки, м'ясорубки, холодильника і швейної машинки. В знак поваги дитячий садок подарував своєму колишньому вихованцеві, нині депутату обласної ради від партії «Фронт змін», фотоальбом часів його дитинства, де Юрій Дерев'янко із таким же, як і зараз, щирим добрим поглядом, у охайному скромному костюмчику. Очевидно, у ті часи його фінансові можливості були скромніші.